А я зробила візит до морозильної камери. Що готувати сьогодні на вечерю, я ще не придумала. Але достала шматок м'яса. Це наше м'яско, задня частина. Замочу, хай розмерзається, замочу завтра на шашлик на Новий рік. А ось. А так як у нас плани помінялися, я думала, у нас шашлик буде на завтра, на 29, а на Новий рік накрутимо суші, але плани змінилися. Тому на новорічні свята тепер перенісся шашлик, бо завтра Вова на роботі і приїде пізно, і нікому і ніколи жарити той шашлик. Ніхто його о 9 годині вже смажити не буде. А на завтра дістала ось отакий шматочок. Вообще задумка є зробити рулет. І зробити завтра, взяти по баночці чи по бутилочці пивку. І, ну, ввечері з півчаса чи з часик посидіти. Такого готувати нічого не буду, а хочу зробити, ну, по типу нарізки. У нас є джерки, у нас є пивчики. Відкрию головку сирку і хочу зробити взагалі рулет. Але який це шмат і чи вийде його розпластати так, щоб вийшов з нього рулет, не знаю. Це дізнаємося вже, коли розмерзнеться. Якщо не вийде, буду робити щось по типу буженіни. Поки так. Моє м'яско повністю розмерзлося, і я приступаю до приготування рулета. А рецепт цієї смакоти я, звісно, що зніму окремим відео і викладу в плейлисті «Готуємо разом», але це буде не раніше, ніж завтра, тому що готовий він буде тільки завтра. У мене на сьогодні робота з моїм майбутнім рулетом завершена. До завтра він лежить, відпочиває, просолюється, промариновується, набирається, так сказати, смаку.
Ми йому масаж будемо періодично ось такий робити, щоб краще просолився. Ось отак прямо. Це все гарно. Але я завтра ж хочу замочити шашлик на Новий рік. А гірчицю я забула зранку залити. А якщо я її залью зараз, вона, мабуть, не встигне. А можливо, і встигне. Так, треба згадати. Там, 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 там. Там, здається, я не пам'ятаю, треба піддивитися. А, там на 12 годин всього, все. Я чомусь розпереживалася, що на добу залишати треба, ну, доки вона буде готова. А там на 12 годин, тому зараз зроблю. І завтра вранці вона вже буде готова майже. Добавлю деякі інгредієнти. І все, і гірчиця буде те, що треба. Мені дуже подобається ця гірчиця. Це я беру на банки спецій. Сама найкраща гірчиця це зроблена вдома. Скільки я не купляла різних, ні, не то. І скільки я не купляла порошків, де ці, що по магазинам АТБ, там, Посад і по дрібних магазинах, ні, теж не те. А от на банки спецій мені дуже нравиться сам порошок оцей. Все. М'ясо залишаю, вакууматор забираю. Це мій старенький вакууматор. Вирішила ним вакуумувати. Чому? Тому що, бачите, рідина. Це м'ясний сок. Розтає сіль, розтає цукор і отакий ось м'ясний сок у рідині, у пакеті всередині. Якби я вакуумувала новим вакууматором своїм, ну, хоч він не новий, але новіший, ніж цей, то там є ємність для збору рідини. І він би не зупинився, а продовжував би викачувати повітря, тим самим забираючи оцей сок. А мені не потрібно, щоб він забрав сік, тому що мені треба, щоб воно добре просолилося. А для того, щоб воно добре просолилося, я йому буду робити сьогодні періодично масаж. І не буду на ніч прибирати до холодильника, а залишу його на кухні ночувати.
Ускорений варіант. Рецепт буде. Рецепт знімаю, але викладу вже окремо, коли буде повністю готовий. Запарила вже гірчицю. Завтра о 7:30 ранку її можна буде вже доробляти. Гаряча зараза. І після 8-ї, скажімо, у нас буде вже готова гірчиця. Як я її роблю, відео вийде завтра. Окремо в плейлисті готуємо разом. Ось така в мене охрана. Доки, скаже, ти там кубляєшся, я тебе буду охранять, да? А як тільки ти звільнишся, я буду гратися, да? Да, Мікушки. Да, скажи. А доки була зайнята, я, скаже, буду лежати і чекати. І лежати, і чекати. <laughs> Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ох, і зуби гострі ж, ох, і гострі зуби. Ото хто вчора мені, ото опять, да, за цей палець. Зуби що леза. О, це просто він провів по пальцю. Да, де ти дівся? Ку-ку. <laughs> Ку-ку, скажи. Так, все, Мікі, давай, мені треба домивати ножик, гастроємкость з-під м'яса. І ще щось думати, чому ми будемо сьогодні вечерять. Тобі легше, в тебе молоко є, консерва є, да? Корм є, все є. Не гризи, не надо, не трогай. Ех ти жук малий. Сработав, да, мій план постригти голову повністю на лисо. Встало вухо, да? Вухо встало? У кого вушки встали? А? Вушко в кого встало? В тебе? У Мікі встало вушко, да? І що виходить? Виходить, доки я сьогодні вирішувала всі свої проблеми, чуть пізніше скажу вам, що саме. Плюс займалась то гірчицею, то рулетом, то, коротше кажучи, на вечерю нема нічого. Тому вирішила на швидкоруч зробити салатик.
Оце складові цього салатика, а потім покажу, що в мене вийшло. Ось такий у мене вийшов салатик. Він зараз стоїть, настоюється. Рецепт є окремо. В плейлисті готуємо разом. Салат дійсно швидкий і смачний. Тут не бракує мені зеленої цибульки, але немає. Так, тепер про діла насущні. Чим займалась, да? Як вам сказати? В общем, ситуація наступна. Я записалася на поросят ще восени. Спочатку мені жінка, де ми брали останні декілька років, повідомила, що поросят у неї не буде взагалі, коли я зателефонувала їй. Мовляв, вона все, ну, всіх свиноматок, все поголів'я вирізала, випродала і більше не буде розводити і тримати. Потім вона мені сама зателефонувала і сказала, що все так ж виявляється, в неї одна свинка залишилася, і вона її начебто покрила, і у грудні повинні бути поросята. Тож, не обіцяє, як вона казала, але в грудні подивимося, чекаємо грудня. В цей час в мене підвернувся ще один варіант. Там ми домовлялись взагалі на бартер. Я козенят, а мені поросят. Ну, з моєю доплатою, звісно. Теж повинна була свинка пороситися 15 грудня. І свинка прохолостила. Мені цей варіант, звісно, що був зручніший, тому що гроші не потрібно було платити, да, а ну, бартер є бартер. І додому ще б і привезли, як ото кажуть. І цей би хлопчина сам і вирізає, каструє, тобто. Ну, коротше, свинка прохолостила, все, поросят немає. Дзвоню цій жіночці, не дозвонюсь. В суботу я їй дозвонилася. Вона мені та завжди немає ще нічого. Телефонує вона мені вчора сама і мовляє. Свинка опоросилася, і пішло там таке, але я не хочу все це переповідати. Це була довга розмова і важка емоційно. Винувата сама жіночка, ніхто їй там не винуватий. Не можна так халатно відноситися до свого господарства.
Коротше кажучи, залишилося в неї, як вона сказала, 6 поросяток, 2 кабанчики і 4 свинки. Я кажу, яка ціна буде? Вона мені називає ціну 2300. Ну, кажу, добре, але поросята будуть не кастровані, як завжди. Ну, прийдеться брати тоді 2 кабанчиків і одну свинку. Ладно, вже добре, погодилась я і на ціну, і на кабанчиків, і на свинку, і на те, що не кастровані, на все погодилася. Телефонує вона мені сьогодні знову і каже, я до тебе з новинами. Кажу, з якими? Не буде 2300. Буде, можливо, щонайменше 2800, а то і 3. Якщо не подорожчають. Кажу, як це, якщо не подорожчають? Ну, а вдруг ціна зміниться? Я їй кажу, ну ми домовляємося з вами, записуємося за місяць, а ті роки взагалі з осені я записувалася. Я розумію, що по ціні орієнтуємося вже коли поросята народилися. Ну, але. Ой, коротше, вислухала я сьогодні знову, я не сперечалася, нічого. Кажу, добре, тоді можна хоча б, щоб ви мені вирізали цих кабанчиків. Ні, не можна. Сама виріжеш. І вона з такою балакала, ну, з таким настроєм, з такою інтонацією, і сказала мені одну таку фразу, після якої в мене взагалі все опустилося, як ото кажуть, донизу. І, чесно кажучи, мені не захотілося більше спілкуватися з цією людиною. Хоча я спілкувалася з нею 3 роки. Знаєте, що вона мені сказала? Вона мені каже, ну я ж втратила 4 поросят, тому я зобов'язана підняти ціну. А я кажу, ну я ж ні до чого, що ви втратили. На що вона мені відповідає? Нічого страшного. Виростиш, продасиш. Я говорю, ну звідки ми можемо знати, по чому через рік буде те м'ясо, сало? І вона знову мені говорить, ти ж цих продала, значить, гроші в тебе є. І почала називати мені ціни, по яких зараз продають м'ясо, сало. А раз гроші є, то і поросят купиш по тій ціні, яку я називаю, і каструєш сама. Зараз поросята дефіцит, вибору немає.
Так що так. Все, мене на цій фразі, вірите, мене не то, що відвернуло, у мене підкосилося все, що могло і не могло. Те теж підкосилося. Коротше кажучи, я активно почала пошуки і зовсім випадково мені потрапляє на глаза на OLX об'ява, що у нас в Таранівці хтось продає поросят. Ми скільки років живемо, скільки років шукаємо поросят, купляємо. Я зроду не чула, щоб там продавали поросят. Ну, тобто, я не знала цього. Думаю, ціна, звісно, стояла в об'яві. Вказано було, що це дюрки. І ціна стояла 4 тисячі за порося. Але я чомусь не знаю, мене як потягло, мене, ну от, самі руки потяглись до телефону, я набрала номер господаря і стала з ним спілкуватися. Він запитав, звідки ми, він запитав, скільки штук нас цікавить. І як виявилося, що поросятам більш ніж 1,5 місяця, як він сказав. Поросята важать десь приблизно 14-15 кілограм. Це з його слів, я не бачила ще поросят. Папа дюрок чистокровний, мама Уельс. Клики видалені, желізо двічі проколоте, раз дано препарат від кокцидіозу. Поросятам, як він сказав, більше ніж 1,5 місяці. І ціна, яку мені озвучили, що якщо нам потрібно 3 порося, то ціна буде така ж, як і у жіночки, 3 тисячі гривень. Коротше кажучи, ми домовилися, і завтра нам потрібно туди їхати. Вова працює, тому будемо їхати в обідню перерву. Зараз він займається тим, що звільняє загородку, там, де в нас кожного року поросятка живуть, тому що там лежало зерно, ячмінь. Там треба убрати мішки з зерном, там треба підмести, потрібно прицепити назад дверку і почепити червону лампу. Тож Вова займається цим і сподіваюся, що завтра ми поїдемо по нове хазяйство. Як сказав Вова, оце помив відра надовго. <laughs> А я сказала, кажу, довго в отпуску були. Наша відпустка скінчилася. А ось і Вова зайшов, да, Вова? Відпустка скінчилася. Недовго вона длилася. Скільки? 3 дні? Сьогодні, що в нас сьогодні? Середа. 3 дні. Я казала, що ми з понеділка у відпустці. 3 дні відпустки і з завтрашнього дня знову запрягаємося. Досить відпочивати. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Як щось завтра точно вирішиться, покажу, розкажу. Сподіваємося, що все буде так, як нам того хочеться. Бувайте, цілую, люблю. До завтра. Па-па!